То поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я все покину, до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї волі новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Слава! Слава Україні! Слава Україні!
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, і не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, а нам даси жити? Ми віруємо Твоїй славі й Духу Святому, стане правда, стане воля і Тобі одному помоляться всі язики од віку й до віку. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, от там то милостивії. Ми ненагодовану і голу застукали сердешною волю та й цькуємо.
Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сліз, а крові напоїть всіх імператорів, би стало з дітьми й внуками, втопить сльозах удов'їх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових старих, кривавих не ріки, море б розлилось огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава. І вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ej, kochajcie czarnobrewki, ale nie Moskala. Moskal tylko serce zrani, duszę pożali. Swym kochaniem czy udaniem pożartuje strogo. Pójdzie w swoje morskie wczyżne, a ty giń niebogo. Niebo jeszcze gdyby samo, skamieniała głazem, a to nieraz stara matka musi ginąć razem. Nieraz, nieraz serce pęka, choć się pieśni nucą. Ludzie serca niespytane, a kamieniem rzucą. Więc kochajcie czarnobrewki, tylko nie Moskala. Moskal tylko serce zrani, potem się płacze.
Без пам'яті й мови, повержений в прах, у каторжну працю, в неволю і страх. Наш предок покірно ходив під царем. В неволі родились, в неволі умрем. Та хтось похопився й мовив між тим, що всі на цім світі під небом святим. І викресав пам'ять, і вже не ридав, прадавню козацьку молитву згадав. Прорізали простір слабкі голоси. Дай сили нам, Боже, від рабства спаси. Затерпли в благанні ліси і степи, помилуй сердешних, спаси й заступи. Всевишній почув молитви ті і спас. Посланець Господній, Шевченко Тарас, не мав для спочинку ні ночі, ні дня. Він душі вкраїнські з праху підняв, втішав, то ганьбив, то надію вселяв. Він вів і виводив, і вивів на шлях крізь тюрми й заслання, крізь море негод привів в Україну. Та тільки ж кого? Невже яничара, зневірця й сліпця, присипані попелом очі серця, вже вільні ліси, вже привільні степи, від кого ж тепер нас спаси заступи? Я чую тривожних шляхів перехруст, і слово пекельне зривається з уст. На вільній Україні в новітні часи наш Боже Тараса Шевченка спаси. Спаси його ще раз від фальші й гримас, від сорому й болю за кожного з нас.
Nie ma, nie ma wiatru i fala nie bije w naszej Ukrainie. Może radę radzą na tureckie szyje, ale głos jej ginie. Od wielkiego Bugu przez szerokie łany zawiej cichy wietrzyk, niech tęsknota minie, uciechną kajdany, niech się łza obetrze. Zagraj ciche morze na twej cichej fali, rozwiń się w pogodzie. Czy kozackie czapki migają z oddali, gdzie ich płyną łodzie. Ułatwij ich wiosłom szczęśliwą przeprawę, po twem woniesieniem. Usłyszymy ich sławę i czyny ich krwawe, i jeszcze nie zginiem. Tak kiedyś kozacy śpiewali w skutary, śpiewali serdecznie, śpiewają i płaczą, aż Bosfor się cofnął, zadumał się stary. Bo вже po raz pierwszy oglądał kozaczo i płaczem kozackim zaryknął żałośnie, i fale namarszczył, jak zub swoją skórę. Z limanu do Dniepru, aż rośnie, aż rośnie, aż gmoce jak trąba, ryczenia ponure. Zawiązał się starzec w swoim majestacie, aż z ust pociekła mu piana. Uderzcie w fale łuku, mój bracie, Chortyco, siostro kochana, a czy wy spicie, czy wy słyszycie, wstawajcie fale do pracy, na wodach nowe zagrało życie.
Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де? Доле, де? Нема ніякого. Коли добрий жаль Боже, то дай зло, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинай і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніяк. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де? Доле, де? Нема ніякого. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак в світ за очі, грає синє море, грає серце козацькає, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Низько буде поплакати і поговорити. Сидить козак на тяготі, Грає синє море, нова доля зустрілася, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ночами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами. Доля, ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сірою стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, та й учився, вивчився. А ти збрехала, які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава.
Це чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що породила на світ Божий, мусить помирати. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрає стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що сталося горе. Отаке то на сім світі роблять люди людям. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо, святий знає.
Так от, як кров свою лили батьки за Москву, Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Дуже актуальні слова Шевченка на сьогодні. Але знаєте, нехай живе це слово Шевченкове і запалює дух ваших дітей, ваших читачів і вас підтримує у всьому. Тому що такий патріотизм, як виявила наша молодь, наші воїки, наші друзі і ті, які нас підтримують, це тільки запальне слово Шевченкове. І вас, бібліотекарів, вітаю з Днем бібліотек. Нехай люблять вас читачі, нехай люблять вас всі. І І керманичі, щоб вас не ображали у ваших найкращих справах.
Дорогі наші берегині книжкових скарбів, дозвольте від митців слова Волинського краю сердечно привітати вас із тим великим для вас днем, бо ви не лише берегині духовних скарбів, ви і вдихаєте рідне слово у душі наших читачів і є найкращими друзями письменників і нашого краю, і всієї України.